Вітаю вас, друзі, слава Україні! Добровольчий рух, він унікальний, він така, як перехід від козаччини, від УПА, та, до сучасності. Ми відзначаємо постійно тих наших побратимів, які зі зброєю в руках боронять незалежність і суверенітет нашої держави. Ми зробимо все швидко і весело, завжди, як буває у добровольців.
Наказ командувача Української добровольчої армії про нагородження орденом «Лицарський хрест УДА» за особливу мужність, жертовність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові наказую нагородити.